Доброго дня. Під'їжджаємо в Вінницю. Зараз були м, з інвестором, котрий бажає працювати з нашою компанією в організації бізнесу мийки самообслуговування. А, на ділянки п'ять, п'ять кілометрів знаходиться від самого міста. А, і нагадую, у нас до війни ж запущена була тут е, мийка утепленого формату. Бажаєте, приїдьте подивитися, який підхід ми робимо в умовах конкуренції. п'ять кілометрів від міста, ділянка продається. По-перше, туди завести воду, каналізацію, електрику – це великі кошти. По-друге, окупність її сорок років. Він такий був здивований, я йому логічно е, повністю дав цифри, розуміння. Він каже, та мені тут приїжджали, хтось казав, що два-три роки. Я кажу, ні, це е, будувати там мийку – це божевілля, тому що окупність її сорок років. Зараз